Вам треба звернутися до лікаря в той момент, коли ви помітили у дитини косоокість. Того, що чим раніше ми почнемо лікувати косоокість, тим швидше ми справимося з цією проблемою. Тому що косоокість – це складне порушення сенсорно-моторних функцій ока, яка лікується довго, етап. Раніше ми почнемо лікувати косоокість, раніше ми справимося з цією проблемою. Є різні форми косоокості, і вони появляються в різний період розвитку дитини. Косоокість, яка появляється в рік, два, це, скоріш всього, не акомодаційна косоокість, яка потребує більш активного лікування. Косоокість, яка появляється в 3-4 роки, це, скоріш всього, акомодаційна форма косоокості, яка залежить від рефракції, від оптики ока. Скоріш всього, це присутності у дитини далекозорості середнього і високого ступеню, яке потрібно лікувати методом носіння окулярів. Акомодаційна форма косоокості лікується консервативно, без оперативних втручань. Тому чим раніше ви звернетеся до лікаря, тим швидше ми вилікуємо вашу косоокість, косоокість вашої дитини. Поняття на що переросте – це міф. На жаль, страусіна позиція не завжди допомагає в лікуванні вашої дитини. Неправильне положення очей – це наліччя якоїсь вади розвитку, наліччя патології у вашої дитини з приводу косоокості. Повторюся ще раз, чим раніше ми почнемо лікувати косоокість, тим швидше ми справимося з цією вадою. Шлях лікування косоокості дуже важкий, дуже довгий. Треба мати багато терпіння і у батьків, і у лікарів, щоб справитися з цією патологією. Не дивлячись на те, що косоокість – це дуже-дуже давня проблема, її офтальмологи лікують уже на протязі почти більше, ніж 200 років. Косоокість лікується довго. Чого? Того, що це складне сенсорно-моторне порушення зорових функцій. Положення очей залежить не тільки від стану ока, стану м'язів, які рухають око, а і дуже багато, в великому випадку, від стану зорових аналізаторів глазодвигательного апарата. Тому, щоб вилікувати косоокість, конечна ціль вилікування косоокості – це поява бінокулярного зору. Зор, який дасть нам об'ємне глибинне зображення. А воно може бути при двох факторах: коли очі будуть стояти рівно і коли зображення з обох очей в центральних відділах зорових аналізаторів буде зливатися, і тільки в такому випадку може появитися бінокулярний зір.
Тому щоб оці всі шляхи лікування косоокості, їх треба пройти. Косоокість лікується етапно. Є 4 етапи лікування косоокості. Це ортоптика, плюоптика, диплоптика, розвиття стереоскопічного восприяття, розвиття бінокулярного зору. Плюоптика – це підняття гостроти зору в очах, ортоптика – це постановка очей рівно. Тільки третій етап буде – це диплоптика, це розвиття зору обома очима. І вже четвертий етап – це розвиття бінокулярного зору. Щоб пройти оці всі 4 етапи, треба шлях. Шлях не короткий, того він займається явно більше 1-2 років. Переваги лікування косоокості в умовах клініки «Ексімер» в тому, що ми маємо великий майже 25-роковий досвід лікування косоокості, в тому числі і хірургічного лікування косоокості. Наліччя обладнання у нас, я не можу не похвастатися, у нас є радіочастотний нож, благодаря якому ми можемо робити ці операції більш качественно, більш щадяще. І після використання цього апарату наші пацієнти швидше проходять період реабілітації після операції. Технології, які ми використовуємо при лікуванні косоокості, в тому числі і хірургічних методів лікування косоокості. Ну і анестезіологічні вже, це вже по умолчанню. Дійсно, люба косоокість потребує супроводу анестезіологічного. Ну і, звісно, у нас дуже кваліфіковані лікарі-анестезіологи, які допомагають пацієнту і нам справлятися з проблемою косоокості. Порада батькам в виборі лікаря, клініки, установи, де вони збираються лікувати дитину з приводу косоокості, це щоб вони побачили такі фактори, як досвід клініки, досвід лікаря. Дуже немаловажні фактори розположення цієї клініки в зв'язку з тим, що лікування косоокості – це доволі тривалий, буде займати тривалий період лікування, удобство їхнього користуватися послугами цієї клініки. Ну, десь так, і лічні симпатії. Досвід, кстати, спілкування теж має дуже велике значення. Чого? Того, що досвід спілкування, я не зря сказав про ці симпатії, того, що треба налаштовуватися на те, що з цим лікарем, з цією клінікою, з цією установою вам, якщо ви збираєтесь лікувати косоокість, це прийдеться доволі таки інтенсивно і на протязі доволі тривалого періоду, рік, два, три. Косоокість, на жаль, не лікується миттєво, я про це вже казав. І тому вам треба вибрати клініку, лікаря, з яким вам буде не тільки ефективно для лікування косоокості, але й більш-менш комфортно. Саме головне, щоб у вас була довіра до того лікаря, до тої установи, де ви збираєтесь лікувати косоокість вашої дитини.
Щоб дитині було комфортно, щоб був гарний апаратний зал, щоб була дитяча кімната, щоб дитині було комфортно присутствуючи в цій клініці, щоб ці вправи проводились методом ігри. Налаштовуйтесь на те, що ви тут будете спілкуватися деякий час. Косоокість у дорослих людей – це, на мій рахунок, це відгуки косоокості, це відгуки дитячих проблем, які або вони перейшли в дорослий період, або вони проявилися в більш дорослому періоді при деяких там причинах. Підвищення зорового навантаження, якихось там стресових ситуацій, травматичних ситуацій тощо. Тому косоокість в дорослому віці в дуже-дуже великому відсотку випадків це проблеми, які тягнуться з дитинства. Чиста косоокість в дорослому віці може появитися, скоріш всього, із-за якихось зовнішніх впливів. Це травми, хвороби, стреси, ну і тому подобне. І лікування в дорослому віці трохи відлічається від лікування косоокості в дитячому віці. В дорослому віці на перший вид виходить хірургічний етап лікування косоокості, так як дорослі пацієнти звертаються це як косметична проблема. І для дорослих пацієнтів на перше місце становиться проблема косметичного характеру. На другому моменті це професійні проблеми і далі там соціальні, психологічні. В дорослому віці теж проводиться анамнез, коли воно появилося, причини появи косоокості, були лікування у офтальмолога в дитячому віці. Після цього проводимо ретельне обстеження і після цього ми вже вирішуємо, намічаємо теж уже з пацієнтом план лікування косоокості. Дуже-дуже великому випадках план лікування косоокості в дорослому віці починається з хірургічного етапу лікування косоокості, так як я сказав, що на першому етапі у них виходять косметичні проблеми. І їм спочатку треба вирішити косметичну проблему, а тоді вже все інше. В подавляючих випадках це ефективно. На жаль, бувають випадки, коли треба оперувати не один раз, і другий, бувають випадки і третій раз. Ну, ці всі моменти ми з пацієнтами обов'язково обговорюємо, щоб пацієнт знав, як будуть лікувати його косоокість. Бувають випадки, на жаль, це рідко буває, але ми вимушені відмовляти нашим пацієнтам з приводу лікування косоокості. Для початку ми познайомимося з дитиною, познаємо його анамнез, узнаємо у батьків, як косоокість почалася, коли вона почалася, що батьки помітили, могло привести до появи косоокості. Є ли косоокость в нащадків, є ли косоокість у бабушек, дідушек, у родичів якихось, як дитина бачить, носить ли вона окуляри. Проводимо тщательний анамнез. Після цього ми проводимо детальне обстеження дитини, виявляємо показники офтальмологічні і околорухові дитині. І після результатів тщательно проведеного анамнезу, тщательно проведеної діагностики, обстеження дитини, ми вирішуємо з батьками, намічаємо план лікування косоокості. В зв'язку з тим, що це довгий етапний процес лікування косоокості, ми стараємося покроково намітити план лікування цієї проблеми. План лікування косоокості складається з урахування чотирьох етапів лікування косоокості. На першому етапі нам треба підняти гостроту зору на очах, частіше всього це в окулярах, чи в контактних лінзах, чи методом проведення апаратного лікування. Другий етап – це ортоптичне лікування, тобто ж лікування, в результаті якого ми хочемо поставити очі рівно. Це опять або завдяки носіння окулярів, це є особа форма косоокості, так називаємо акомодаційне, і проведення апаратного лікування, тобто це консервативний етап ортоптичного етапу лікування. Або, якщо це не виходить, ми долучаємо хірургічний етап лікування косоокості, це на другому етапі. Намічаємо об'єм операції, намічаємо етапність хірургічних лікувань, обсуждаємо з батьками, це буде один етап лікування хірургічного, чи є можливість двохетапного лікування косоокості, це при дуже великих кутах косоокості. Після цього обсуждаємо, що треба проводити так називаємо диплоптичне лікування. Воно теж включає носіння окулярів при нагоді, апаратне лікування, домашні вправи, які треба проводити, там є вправи на бінокулярність, комп'ютерні вправи, треба, щоб батьки займалися з дитиною, ну і так далі. Косоокість доволі розповсюджена проблема, і вона є, особливо дитяча косоокість. Чим більше є зорове навантаження, це один із факторів набуття косоокості, тим більше є вади з положенням очей ока. Переважно косоокість – це акомодаційна косоокість, тобто косоокість, яка не передбачає хірургічного лікування. Слава Богу для батьків, тому що майже всі батьки не хочуть мати у своїй дитині хірургічний етап лікування косоокості. Ми теж стараємося допомогти нашим пацієнтам всіми можливими нашими методами, знаннями і осознаючи, що хірургічний етап лікування косоокості – це має якісь елементи непередбачуваності, я вам про це казав, тому ми стараємося використовувати хірургічний етап лікування косоокості тільки при нагальній потребі, при протокольній проблемі, які ми точно знаємо, що ми нічим іншим дитині не можемо допомогти, крім як провести хірургію косоокості. І щоб зробити лікування косоокості як можна швидше, отримати більш качественний результат в лікуванні косоокості.
Операція – це один із подетапів другого етапу лікування косоокості. Це ортоптичне лікування шляхом хірургічного втручання. Для того, щоб зробити операцію, око, стан зорово-рухового апарату повинен бути підготовлений. Ну, треба зробити на тому етапі, коли при помощі цієї операції ми можемо бути впевнені, що ми можемо перейти до наступного етапу лікування косоокості. Для цього треба, щоб був належна гострота зору на обох очах. Для цього треба, щоб була оптимальна корекція. Для того ж треба, щоб було злиття зображень з одного і другого ока. Є спеціальні прибори, які перевіряють оці ось функції. Ну, у нас є от синаптофор. І тільки при наліччі оцих всіх факторів, коли ми можемо бути впевнені, що ми получимо можливість і переходити до наступного етапу, ми запроваджуємо лікування косоокості. Є моменти, коли косоокість лікується хірургічним втручанням зразу першим етапом. Це при паралітичних косоокостях, це при косоокостях, набутих в результаті якихось травм, якихось патологій зорового центральної нервової системи, в результаті якихось вад, які привели до порушення околорухового апарату в дорослому віці. В дитячому віці оперативне лікування косоокості треба робити тільки в тих випадках, коли околоруховий апарат підготовлений для того, щоб провести цю операцію. На жаль, є таке поняття, і воно дуже давнє, як етапність хірургічного лікування косоокості. Навіть одна проведена операція, на жаль, повторяю, на жаль, не може повністю в деяких випадках вирішити, ми не можемо отримати повністю результати, які ми очікаємо від хірургічного лікування косоокості. Є можливість проведення другого етапу, повторна операція через деякий час. Ну, це всі нюанси лікар обсуждає з батьками дитини на момент того, як вони намічають план лікування косоокості. Лікування кожна дитина індивідуальна, це факт, без заперечень. Лікування косоокості – це кожний випадок косоокості, це окремий індивідуальний випадок. Є якісь, звісно, там канва етапності, протоколів лікування косоокості, є номограми розраховування в оперативних втручаннях. Но кожна дитина, кожен випадок лікування косоокості, кожен випадок хірургічного лікування косоокості – це індивідуальний випадок. І немаловажний фактор в цьому є досвід лікаря, досвід клініки. Тому я вам от кажу, що це сугубо дуже велике значення в лікуванні косоокості. Це Нормальні, здорові взаємовідносини батьків, пацієнта з лікарями, з установи, де ви будете лікувати цю косоокість. Тому сказати, кожен випадок індивідуальний, кожен за кожну дитину переживаєш, за кожну дитину болить серце, за кожну дитину дивишся після, там є кратність оглядів. Кожен раз ти дивишся на цю дитину, на ці очки, як з дуже великим бажанням, що зараз йому буде краще, що зараз він буде на тому етапі, на якому потрібно бути в лікуванні косоокості. Випадок цікавий. Для лікарів цікаві випадки – це якісь нестандартні лікування косоокості. Понімаєте? Їх, слава Богу, не так-то і багато. І причини до приведення цих нестандартностей різноманітні. Ну, саме цікавий випадок – це в лікуванні було дорослої косоокості. Була в мене жіночка, якій вимушені були робити, не пам'ятаю, чи шостий, чи сьомий етап хірургічного лікування косоокості. Це було десь років 5 назад. Була ця пацієнтка у нас на огляді десь півроку назад, ну вже під час війни. Слава Богу, вона задоволена, тобі ж тими результатами, які вона має. Після мене її ніхто не оперував. Лікування косоокості в дитячому віці. В дитячому віці найбільш поширеніша форма косоокості – це акомодаційна форма косоокості, яка не потребує лікування, використовуючи хірургічний метод лікування. 70-80% косоокості у дитячому віці – це акомодаційна форма косоокості, яка лікується консервативним методом. Це апаратне лікування, це окуляри поперед все, це домашні зорові вправи, комп'ютерні програми. І таким чином ми цю косоокість виліковуємо путем консервативних методів лікування. Косоокість виліковується у дітей методом корекції. Є корекція окулярами, це найбільш поширеніший метод корекції. Другий метод – це контактні лінзи. І в дорослому віці старше 18 років ми використовуємо дуже часто і такий метод корекції, як ексимерну лазерну корекцію зору в лікуванні косоокості. Це єдиний метод хірургічного втручання для лікування косоокості, але це не на м'язах, а методом отримання гарного рефракційного результату. Це старше 18 років, да. При відсутті, естественно, протипоказань для проведення хірургічного методу лікування косоокості.